Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую один з моїх улюблених салатів. Він не лише смачний, а ще й дуже поживний, яскравий і красивий. У ньому є все, що потрібно: соковите обсмажене куряче філе, свіжі овочі, ніжна моцарела, трохи солодкої кукурудзи та легка, але насичена заправка на основі грецького йогурту. Беру одне куряче філе і нарізаю його на невеликі шматочки зручного розміру, щоб у салаті їх було приємно їсти. Додаю сіль, перець за смаком, 1 чайну ложку приправи до м'яса, можна взяти улюблену суміш, копчену паприку пів чайної ложки, яка додасть легкого аромату копченості. Щоб спеції добре розподілилися, додаю 1 столову ложку олії і все ретельно перемішую. Ставлю сковорідку на вогонь і викладаю шматочки курки. Обсмажую до золотистої скоринки приблизно 5-7 хвилин, залежно від розміру шматочків. Переходжу до овочів. Беру 2 помідори, нарізаю їх невеликими шматочками довільної форми, не надто дрібно, щоб вони не розпалися в салаті, але й не надто крупно. Потім беру один великий огірок, розрізаю його навпіл уздовж, а потім нарізаю на півкільця або скибочки, як кому зручно. Огірок додасть свіжості та хрумкості. У велику миску всипаю 125 грамів мікс салатного листя. До зелені додаю нарізаний огірок, помідори, обсмажену й трохи охолоджену курку, одну банку консервованої кукурудзи, це приблизно 340 грамів, вона додає приємну солодку нотку, яка дуже вдало поєднується з іншими інгредієнтами. І, звичайно, моцарелу міні 125 грамів. У глибокій мисці з'єдную 200 грамів грецького йогурту, 1 столову ложку зернистої гірчиці, 1 чайну ложку сушеного часнику, або, якщо маєте, свіжого часнику, натертого на дрібній терці, сіль і перець за смаком. Все ретельно перемішую до однорідної маси. Заправка виходить ніжна, трохи пікантна, з легким вершковим відтінком і ароматом спецій. Поливаю заправкою готовий салат і акуратно перемішую, щоб усі інгредієнти добре поєдналися між собою. І от наш салат готовий. Він виглядає дуже апетитно, яскраві кольори овочів, золотисті шматочки курки, ніжна моцарела і все це у вершковій ароматній заправці. Такий салат – це ідеальний варіант для обіду, вечері або навіть святкового столу. Готується швидко, виглядає ефектно, а смакує ще краще. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Він стане улюблений у вашій родині. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!